Вітаю! Сьогодні поговоримо про використання циклічних конструкцій при побудові програм на мові Python. Згадаємо, що цикл доцільно використовувати у тих випадках, коли є потреба певну послідовність команд виконати декілька разів. Якщо заздалегідь відомо, скільки разів потрібно виконати ці команди, то використовують цикл for, так званий цикл із параметром. У Python цикл із параметром дуже багато можливостей має. В цьому циклі може вказуватися змінна і багато безліч значень, за якими буде пробігати змінна. Оця безліч значень може бути задана списком, кортежем, рядком, навіть діапазоном. Простий приклад використання, де в якості безлічі значень використовується кортеж. Бачимо, я перераховую для змінної color значення red, orange, yellow, green, cyan, blue, violet і друкую. І результат роботи програми буде перший номер, колір червоний, другий номер оранжевий і так далі. Конструкція і плюс один дозволяє збільшувати оцей лічильник цикла на одиничку. Буде він пробігати до тих пір, поки не закінчиться значення у кортежі. Ця конструкція еквівалентна конструкції і дорівнює і плюс один. Це просто трошки скорочений запис цієї конструкції. Її можна використовувати для всіх е, математичних операцій: множення, віднімання, ділення, цілочисельне ділення тощо. Окрім того, в списку значень можуть бути вирази різних типів. Наприклад, в, оцій, в цьому прикладі перші три значення – це числа, другі три значення – це змінні, тексти, стрінги. Параметр і абсолютно однаково, які значення пробігають, і в цьому прикладі бачимо, що три результати будуть один, два, три числа, один, два, три стрінги. Як я вже говорив, цикл for використовується для повторення будь-якої послідовності дій е, задану кількість разів, або для зміни значення змінної в циклі від деякого початкового значення до деякого кінцевого значення.
В цьому випадку використовується функція range. От е, в даному випадку бачимо, що тут я просю вивести число і квадрат цього числа. Е, змінна і параметр і пробігає по функції range до чотирьох, тобто буде виконуватися чотири мінус один до трьох. В ролі n може використовуватися як числова константа, так і змінна або будь-який арифметичний вираз, наприклад, два в десятому степені. Якщо значення n дорівнює нулю або негативне, то тіло циклу не виконується жодного разу. У функції range може бути не один, а два параметра. В даному випадку запис від А до Б буде означати, що цикл буде повторюватись до тих пір, поки параметр пробіжить від А до Б мінус одинички. Б мінус одинички. Б не буде виконуватися. Приклад. Щоб знайти суму значень від одиниці до n, можна скористатися таким от прикладом. Початкове значення суми дорівнює нулю. Далі надаємо змінній n значення п'ять і і у циклі від одинички до n плюс один, тобто до шести, щоразу до суми додає черговий елемент. В кінці виведеться сума на екран і бачимо, що значення е, суми чисел від одиниці до п'яти дорівнює п'ятнадцять. Можна організовувати цикл, в якому індексна змінна буде не збільшуватись, а зменшуватись. В даному випадку використовується функція range із трьома параметрами. Перший параметр – це значення початкове індекса, другий – значення кінцеве, не включаючи його, а третій параметр – величина зміни цієї ем, індексної змінної. Для того, щоб, наприклад, зробити цикл із усіх непарних чисел від одного до дев'яноста дев'яти, можна отакою функцією range одиниця сто два або range сто нуль мінус один. Так, і цікаві е, коментарі щодо налаштування виведення результатів роботи функцією на екран функцією print. Як правило, за замовченням функція print виводить те, що є у рядок, і переводиться курсор на наступний рядочок. Проте можна за допомогою роздільника sep і закінчення end задати умови за яким буде по-іншому вести себе функція print. Наприклад, ось є в мене команди раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім команд print. На перший погляд, при виведенні на екран тут повинно бути сім рядочків. Проте перші два рядочки просто функція print, ось вони виводять. Третій, четвертий рядочки print, наявний роздільник кома і е, кінцевий параметр е, крапочка. Ось виводиться один, два, три, крапка, на новий рядок не переводиться. чотири, п'ять, шість, крапка. І ось оця команда print без параметрів дозволяє перевести курсор із третього рядка на четвертий. Аналогічно print один, два, три роздільник ніякий і end роздільник два, два мінуса, друк один, два, три, сто двадцять три, два мінуси. Наступне чотири, п'ять, шість роздільник зірочка, бачимо між ними, end, крапка. Ось такий матеріал ми з вами сьогодні отримали теоретично. І тепер приступимо до практичного застосування отриманих навичок. Отже, перша задача. Вводить, вводиться два числа, вивести всі числа від першого до другого включно. Я з метою економії часу заздалегідь підготував розв'язки завдань, дещо прокоментую їх. Отже, десяте завдання. У першому рядочку вводяться два числа в один рядок. Бачимо А, Б, є конструкція map без е, ніякого роздільника, тобто через пробіл. Далі йде перевірка. Якщо перше число більше, ніж друге, то поміняти місцями їх. Другий, третій рядочок дозволяє чітко у змінній А мати менше змінне значення, в змінній Б більше значення. І далі параметр І пробігає по е, проміжку від А до Б плюс один, видруковує ці числа. Роздільник простий пробіл буде, кінець рядка пробіл. Запускаємо програму на виконання, вводимо два числа, наприклад, десять і двадцять п'ять. І ось в рядок виводяться ці числа десять, одинадцять, дванадцять і так далі до двадцяти п'яти. Шоста команда, команда print у шостому рядочку дозволяє після виведення останнього числа перевести курсор на новий рядочок. Перевірю тепер для випадка, коли друге число буде менше, ніж перше, наприклад, п'ятнадцять та сім. І знову ж виводяться результати сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять до п'ятнадцяти. Це задача, завдання десяте.
Одинадцяте завдання. Дано два числа. Вивести ці числа від А до Б в порядку зростання або в порядку спадання, якщо А менше Б, якщо А більше Б. Отже, знову ж вводиться два числа в перший рядочок, відповідає за це. І далі переводиться, перевіряється умова. Якщо А менше Б, то числа виводяться в порядку зростання. В протилежному випадку ось з'являється третій параметр, який показує в порядку спадання. Запускаємо програму на виконання. Вводимо перші числа сім, десять. От вони в порядку зростання. Вводимо другі числа одинадцять та п'ять, наприклад. Ось вони виводяться в порядку спадання. Якщо А менше Б, сім менше десяти, то виводяться в прямому порядку. Якщо одинадцять більше, менше п'яти, то, вибачаюсь, більше п'яти, А більше Б, то в порядку спадання. І остання задачка на сьогоднішній урок – вивести всі непарні числа від А до Б та ще в порядку спадання. Тут цікаво, ну, перший, другий, третій я, мабуть, не коментую. Ввести, і якщо перше менше, ніж Б, то поміняти місцями. От. А в четвертому рядочку ось оця конструкція для непарних чисел. Звертаю вашу увагу, тут буде в нас обов'язково більше число, отут буде менше число і е, величина спадання мінус два. У нас перше буде е, число непарне і буде відбуватися цикл до тих пір, поки ми не прибудемо до числа b мінус b націло на два. Перевіряємо роботу програми. Вводжу число, наприклад, від семи до двадцяти двох. І бачимо, що між цими числами містяться такі непарні числа. двадцять один, дев'ятнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, тринадцять, одинадцять, дев'ять та сім. Розміщені вони в порядку е, спадання. Перевірю тепер, коли в нас перше число буде більше, ніж друге. двадцять шість, одинадцять, наприклад. От виводяться ці числа.
Е, Дякую вам за увагу. Пропоную виконати завдання. Наголошую, що цей матеріал доступний знову ж таки у презентації, яку я публікую в цьому уроці. Не забуваємося прикріплювати розв'язки, скріншоти із розв'язками та результатами виконання завдань до уроку на платформі Вся освіта. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!